Сьогодні двадцять сьоме вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять сьомого вересня в Україні святкують День вихователя. Це свято було встановлене з метою привернення уваги до важливості дошкільної освіти та вшанування праці вихователів, які відіграють ключову роль у розвитку та соціалізації дітей. Також двадцять сьомого вересня Всесвітній день без м'яса. Це свято є частиною Всесвітнього тижня без м'яса, який заохочує людей утриматися від споживання м'яса протягом семи днів. Ініціатива спрямована на підвищення обізнаності про екологічні, медичні та етнічні наслідки споживання м'яса. А ще двадцять сьомого вересня Всесвітній день туризму і День туризму в Україні. Це свято було встановлене Генеральною асамблеєю Всесвітньої туристичної організації тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Метою цього дня є популяризація туризму, висвітлення його внеску в економіку, культурний обмін та розвиток зв'язків між народами. А ще двадцять сьомого вересня святкують День Дудла. Щороку свято припадає на визначену організатором п'ятницю вересня. Воно було започатковане дві тисячі четвертого року з метою збору коштів на дослідження епілепсії та підтримку людей, які страждають від цієї хвороби. Дудлінг – це створення простих замальовок або каракулів, часто під час виконання інших завдань, таких як телефонні розмови або зустрічі. Ці малюнки можуть бути як абстрактними, так і мати певні значення. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік українська славістка, перекладачка, історикиня літератури, літературна критикиня Алла Татаренко. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік українська журналістка, поетеса, письменниця, теле- та радіоведуча Олександра Радушинська.